Одне з питань, яке розглянули днями у виконкомі присутні на засіданні комісії з питань захисту прав дитини, стосувалося виконання батьками своїх обов'язків стосовно власних дітей. Фахівцями виявлено сім'ю, яка мешкає на мікрорайоні і в якій мати-одиночка виховує двох дітей. Жінка ніде не працює, живе на 800 гривень, які вона отримує від держави на виховання дітей, хоча їхній вік дозволяє жінці працевлаштуватися. До того ж, у квартирі, коли її відвідала рейдова група, було брудно, не було продуктів харчування. Ними родину забезпечило управління праці та соціального захисту населення. Фахівці соцслужб допомогли жінці у пошуку роботи, зобов'язали її навести лад у квартирі. Втім, лише цим проблеми родини, як виявилося, не вичерпуються.
В цій родині відрізано водовідведення. І всі продукти життєдіяльності збиралися в відро і викидалися в лісосмугу, яка поряд розташована. Написано клопотання до водоканалу для того, щоб посприяли допомогти родині тимчасово підключити якийсь термін, 2 місяці, поки мати знайде роботу і зможе реструктуризацію оформити боргів, які існують, звичайно ж.